Усім привіт, дівчатка! Всіх рада бачити, всім вітання. Дякую, що заглянули сьогодні до мене на канал. Хто вперше до мене сьогодні завітав, я представлюсь. Мене звати Іванна. Я з сім'єю проживаю у Сполучених Штатах вже більше 20 років, а саме в штаті Іллінойс. Нещодавно, а саме 3 роки тому, ми придбали будинок, тому мої відео є про домашні справи, про смачні рецепти, про облаштування нашого будинку, якісь господарські справи, також подорожі. Якщо вам цікаво такі контенти, такі відео, залишайтеся зі мною. Ну і, звичайно, підписуйтеся, аби не пропустити жодного мого відео. А для тих, хто зі мною вже давно, я вас усіх радо вітаю і запрошую вас у своє нове відео. Я поспішаю до подруги, до Інни, ви мали її бачити в минулому відео. Ми з нею зустрілися сьогодні, верніше, спланували зустрітися сьогодні на каву. Маємо десь так приблизно годинку, аби, кажу, трішки поспілкуватися. Тож я поспішаю, вона мене вже чекає, я трішки запізнююся, але то нічого. Тож якось так. Такі в нас плани. А я бажаю вам гарного перегляду і, кажуть, сподіваюся, що вам сьогоднішнє відео сподобається.
Привіт, Іваночка, рада побачити.
Привіт, привіт!
Біля кафешки.
<laughs> Біля кафешки.
Несподівано. Супер.
Гарненько.
Обмінялись помідорками і зукіні.
Так, ми привезли один одному трошки овочів.
Овочі.
Так, їмо овочі.
Так, господинки України.
Ми з Інусею зустрілися у місцевій кав'ярні, називається вона Aroma Coffee. Дуже тут атмосферно, Інна, до речі, тут була вперше. І ми дуже гарно провели час, поспілкувалися, випили смачної кави, собі замовили смачні тістечка, щось порозповідали один одному, одним словом, мали такий дівчачий час. І я безмежно рада, що в мене є така подруга, і ми насправді дуже гарно провели той вечір. Ще після кафе ми собі трішки прогулялися з Інусею, і була дуже гарна погода, зовсім не спекотно, так помірно, навіть, я б сказала, трішки прохолодно, дув такий хороший вітерець, навіть хотілося побути трішки на вулиці після таких спекотних днів. Тож я Інусі дуже дякую за гарно проведений час, за її дружбу, за те, що вона мене запросила. І ми справді мали такий, знаєте, як кажуть, дівчачий свій добрий час.
Ще мені Інуся привезла, ось дивіться, скільки помідорок чері і таких жовтих своїх помідорок. Ми з нею обмінялися, як кажуть, овочами. Я їй привезла цукіни, бо мала їх досить багато. Тож, як кажуть, таким бартером зайнялися. А ще хочу вам показати, як ми приїхали і скільки багато помідорів і цукінів я зібрала по приїзду.
Дівчатка, хочу поділитися покупочками, які зробила на відпочинку. Давайте, напевно, почну з цього кульочка. На момент того, як вийде це відео, я вже цей подарунок подарую. Це я взяла для Наталочки, для своєї подруги, з якою в нас разом є наш панянка клуб. Наталочка мені цілий тиждень ходила до Ніколасика, я хотіла їй якось віддячитися. Купила їй ось такі сережки, думаю, що їй сподобаються. Це з ракушок, з таких вони обтесані кусочки ракушок, і ось на такому ззаді звичайних на гудзичках таких тримаються, як гудзичкові. То ось такі сережки. Думаю, що їй сподобається, вона любить якісь такі сережки великі. І взяла їй ось таку кружечку, таку флоридську, горнятку на каву, на чай. Думаю, що їй сподобається подарунок. І там маю ще для її синочка дещо Спайдермена він любить, то ще взяла йому там м'ячик і окуляри сонячні, вже не буду витягувати. Так, собі взяла ось такий браслетик, дуже гарний. Це теж з бусинки, такі з ракушок, мені здається, так казала жіночка, і він тут от стягується, я ще його навіть не відкривала. Але дуже симпатично виглядає такий підзолотистий метал. Ну, це метал, це не золото, ні срібло, нічого, це є метал. Також взяла собі ось таку підвісочку з перлинкою, бо в мене є сережки з перлинками, і це буде мені як в комплекті. І тут на кінчику є ось така морська зірка. Це теж метал, це не срібло. Чоловік взяв відкривачку, завжди потрібна. І це є магнітна, 5,99 коштувала. Треба на холодильник приліпити. І саме головне, як ви вже бачили у відео, ми були у магазині, де продається італійська кераміка, яку цей магазин тримає українка з Чернігова Вікторія. Ми познайомилися з нею, і я собі взяла в неї ось таку красу. Дивіться, найперше, це є оберіг, вона мені сказала.
З лимончиками і з перчиками. І це є оригінально з Соренто. Вони в Соренто мають два таких магазини. І вже 5 років вони проживають тут у Флориді і мають теж тут італійський такий магазинчик. Також я взяла такий для закривання вина корок металевий, теж пише Соренто. І найбільше мені сподобалась це ось ця оливочниця на оливки. В них взагалі в неї там було дуже великий вибір, там очі розбігалися, що, як кажуть, вибрати, але ціни були такі, знаєте, трошки кусючі. Ось ця коштувала $20, але мені дуже хотілося щось з неї придбати, підтримати її бізнес і плюс собі мати, як кажуть, такий оберіг і на згадку щось. І я дуже хочу поїхати до Італії. Сподіваюся, що колись в мене це вийде. А зараз собі ось взяла таке це на стіл дуже симпатично. Сюди ось так по колу йдуть оливки. І якщо ви побачите, тут є ось таких три дірочки. Це, напевно, я так розумію, для того, аби поставити сюди зубочистки і собі наколювати, як кажуть, оливки. Напевно, що воно так виглядає. Ось. І Вікторія мені ще дала в подарунок мило у вигляді лимончиків. Ось таке симпатичне, Made in Italy, парфюм такий, Limoncello Soap. Дуже пахне просто, от навіть <laughs> звідси передається. Так що ось такі в мене були покупочки на відпочинку. Це вона мені все гарно тут було запакувала, бо я довезла в літаку це і не розбилося, то все доїхало, все ціленьке. Так що такі в мене покупочки. Ось такі в мене були покупки на відпочинку. Напишіть, як вам, чи сподобалося. А тим, хто питався, як наш Ніколасик, все в порядку. Він дуже сумував за нами, але Наталя приходила кожного дня і гладила його, так що він був все окей. Ми теж дуже за ним скучили, він від мене взагалі не відходив перший день, такий був дуже friendly, страшно. Він і так завжди зі мною, але в той день то взагалі дуже-дуже дуже ми всі скучали за ним. І кажуть, знаєте, хто має тварин, той мене зрозуміє, тому що це є наші друзі, це є наші такі, знаєте, хвостики. І це вже щось таке по типу дитини, можна сказати, тому що переживаєш за нього так само. Так що Ніколасиком було все в порядку.
Why can't you hide away the sun is dark?
It's undefined, want to know where you are. Why keep you hiding where the sun is dark? Sun is dark. Sun is dark.
Ну, а це в мене зараз малина доходить, і по другому колу іде суниця і полуниця. То Артуся собі взяв мисочку і ось так кожного дня потрішки собі рве. Він так от любить, <laughs> він чисто вдався в мене, бо я колись в дитинстві саме ось так приходила до бабці. Звичайно, в неї було набагато більше малини і полуниці, але то було саме ось такий час і в такому десь віці. Я себе пам'ятаю дуже добре, я завжди рвала багато собі різних фруктів, ягід, все, що росло в бабці в городі і в саду. Це класно, і я дуже тішуся, що моя дитина має змогу робити те саме і собі нарвати, як кажуть, такого органічного усього, без різних добавок. І, як кажуть, насолодитися смаком того, що посадила мама.
Why keep you hiding where the sun is dark?
Сину, га? Назбирав собі з городу свіжу.
Ну, назбирала. Ага. Ну, свіже є the best.
<laughs> Собі зараз собі все помиєш, ти поїш, так?
Так.
Ну, супер.
Супер. І кіцю сховався.
Супер. Кіця тут сховався в нас. Кіцю? Кіцюньки? Ходи, бо дощик падає, ходи.
Why keep you hiding where the sun is dark? Sun is dark.
А на наступний день у нас був appointment з Артусею до педіатра. Олежик нам склав компанію. То ми вирушили, тому що я до педіатра ходжу вже 17 років до одного і того самого. Ще Олежик був маленький, ходив до нашої педіатр. І так вже і Артуся ходить там само. Не хочу змінювати, тому що по страхівці ще залишилося буквально до 18 років. І я дуже люблю нашу педіатр, вона дуже хороша. Фактично не маю до неї ніяких ніколи претензій. Тож ми поїхали, тому що треба було зробити форму для спорту Артусі, провірити його. Ну і там поруч був дуже великий мол, він називається Old Orchard. Я думаю, хто в Чикаго знає такий мол. То ми вирішили там піти собі трішки подивитися, що продається, якісь, можливо, речі докупити. Хлопці хотіли собі щось подивитися, взуття, одягу. Ну, а я, як завжди, ловлю моменти, буду як кажуть, мати насолоду побути зі своїми хлопцями. Я з ними дуже люблю ходити, вони дуже є такі, знаєте, funny, смішні, щось розповідають, ми завжди щось сміємося. Ну, одним словом, ми мали абсолютно класний час разом. Дещо купили, пізніше у відео покажу, що Олежик собі купив, що Артусю я купила. Одним словом, класний мали час. Зайшли у Холістер, там були дуже великі знижки зараз до сезону школи. Також ми ще пішли у Зару, її перенесли в нас в інше місце, в більше приміщення. Хотіли подивитися, як там, то теж вам ось показую.
Why can't we find it where the sun is dark? Why can't we find it where the sun is dark?
З цієї сторони бутіка Victoria's Secret були ось такі справжні парасольки. Це якесь, знаєте, таке чудо з чудес, дуже атмосферне, якщо чесно. Всі ходили, всі робили фото біля цих парасольок. Я, звичайно, теж. І хто підписаний на мене в Інстаграм, міг побачити мою сторіс біля цих парасольок. Класне місце, мені дуже сподобалося, дуже класна ідея. І хто буде в Чикаго, обов'язково відвідайте Old Orchard Mall, там по-справжньому атмосферно. А це ми ось зайшли в Зару, так як я казала, вони перейшли в інше більше приміщення. Було досить великий вибір, я передивилася дещо, мені сподобалося. Ну, не знаю, яка європейська Зара, які в них ціни, ну тут американська Зара така досить, знаєте, небюджетна. Скажімо, і кросівки, і якісь звичайні шльопанці, такі трошки ціни, ну, я б сказала, не дешеві. Але дещо я все-таки прикупила, вам пізніше покажу. Були деякі знижки, звичайно, небагато, але дещо було. Були різні нові колекції. Мені подобається в Зарі, що в них все поставлено по кольорах, і ти собі, знаєте, орієнтуєшся, де тобі більше подобається, чи тобі все, що біле з чорним, чи що з червоним, чи з кольоровим. Тож гарно все розвішено, все доступно, зрозуміло. І, можна сказати, ти орієнтуєшся, у що би ти хотів побачити. Також було багато біжутерії різної, як я вже сказала, взуття, якісь аксесуари такі жіночі.
Ця Zara в нас є двохповерхова. Ось на першому поверсі це є жіночий відділ, а на другому є чоловічі і дитячі речі. В нас немає Zara Home, я його не бачила, можливо, він є онлайн, ніколи не цікавилася. Але ось магазин Zara в нас знаходиться. Ще мені дуже сподобався, тому що в попередньому меншому магазині в них так не було. Коли ти заходиш у примірочну, для того, щоб туди зайти, стоїть великий екран. На жаль, не змогла вам зняти, щоб це показати на відео, але там стоїть такий великий екран, ти скануєш свій одяг, відповідно, там показує, скільки в тебе речей до примірки, і також примірочна, номер якої є свобідний. Мені дуже сподобався такий сервіс. Я не знаю, чи в Європі так само. Якщо мене хтось дивиться з європейських країн, у кого є Zara, напишіть, мені буде цікаво. Ну, а я взяла собі поміряти декілька речей. Ось показую вам. Знайшла ось таку непогану спідницю, вирішила її поміряти. Також там такий топ був, декілька футболок. Ну, одним словом, щось, як кажуть, моє око та впало, і по цінах мене теж більш-менш влаштовувало. То пізніше у відео вам покажу, що придбала. Я вже все поприміряла, піднялася на другий поверх, аби подивитися, як там мої хлопчики, що вони там собі понавибирали. Ну, в чоловічому відділі було набагато більше знижок, ніж в жіночому, напевне, то логічно, тому що жінки більше люблять шопінг, і тому, напевне, розкупили більше речей. Але нічого, ми все-таки скупилися, там хлопці собі теж те, що придбали. Ну і ми ще пішли у магазин, він називається Tills. Це такий, я б сказала, магазин більш teenager style, коли вже такий підлітковий. Дуже багато було такого віку, як Артуся, хлопців, дівчат. То ми там вирішили подивитися кросівки, тому що вони мають багато найків, таких брендів. Ну і загалом це непоганий магазин, аби там купити якісь і штани, і шорти, і якісь такі, знаєте, худі. Одним словом, такий досить, досить непоганий магазин. Тож Артуся собі вибрав собі декілька речей. <laughs> Олежик тут біля каси ми стояли, приміряв окуляри і <laughs> розважав мене. <laughs> Ми дуже сміялися, бо він Дуже такі робив такі дуже смішні <laughs> речі з тими окулярами показував. Ну, одним словом, та, ми мали класний час. Люблю я своїми хлопцями проводити його, справді обожнюю своїх дітей, вони в мене супер класні. І ми насміялися. Ну і, звичайно, хлопців треба нагодувати, то ми пішли ще з'їсти по бургеру. Сьогодні можна, як то кажуть. Ще в кінці собі взяли по шейку молочному, так що, скажу так, наш класний час вдався. Рада, що я була зі своїми хлопцями. Це є безцінні хвилини, такі моменти, вони запам'ятовуються мені, і коли вони вже в такому старшому віці, з ними набагато, як кажуть, і простіше, і веселіше, тож якось ось так.
Так, дівчатка, хочу швиденько вам показати, що купила. Ось попросила <laughs> хлопців, щоб вони ще все своє не розбирали. Одним словом, що ми сьогодні, як кажуть, який в нас був сьогодні улов. Артусі взяли ось носочки, Олежик собі такі самі ідентичні в Холлістері купив. Взяли йому трусики, були на знижці. Ось, Олежик, кажу Олежик, Артуся собі ще вибрав ось таку футболочку до школи, таку зелененьку. Ось таку, одну ще ось таку. Коротше, одним словом, хлопці трохи собі прикупили. Так, це магазин Tilly's. Якийсь дуже такий магазин, скажіть мені, молодіжний, одним словом. То Артуся його любить, то він собі там купив. Було сьогодні дві футболки за $25, то він собі взяв отут. В Холлістері він ще взяв собі одні шорти, були теж там на знижці за $12, в них був розпродаж, і були за $15 такі поло. Він собі ще взяв одну ось таку поло біленьку. Ну і найбільше, по що ми їздили, це по кросівки Nike ось такі. То Артуся дуже хотів. Зараз іде осінь. Дуже зручні. Взяли йому у розмірі 8, теж в цьому магазині Tilly's, вони мають і Nike там речі, то взяли йому ще ось такі кросівочки. Це що стосується Артусі все. Так що він у нас повністю готовий до школи.
Так, Олежик собі купував окремо, ми були в Зарі, він взяв собі ось такий піджак на знижці, дуже класний. Подивіться, яка була його ціна, $169, він його купив за 20. Знижки були неймовірні. Гарний такий лляний, вставки тут всередині котонові, бавовняні. Одним словом, дуже на ньому гарно дивиться, він собі взяв на роботу. Також, як я вже сказала, він собі теж взяв носки у Холістері. Так, взяв собі він ще ось таку сорочку. Сорочка коштувала взагалі смішні гроші, 9,99, 100% котон. Дуже гарна якість, вона така м'ягесенька, то він собі взяв до роботи. І ще одну сорочку він собі взяв ось таку, теж 9,99. Така біленька, в полосочку таку сіреньку. Теж він собі взяв до роботи. І ще одну футболку таку сіреньку, теж за 9,99, то він вже її поставив, я вже не буду бігти по неї. Тож якось отак. Такі були покупки у хлопців. А я собі у Зарі знайшла на знижці спідницю. Я взагалі спідниці не дуже люблю, але ця спідниця на мені дуже гарно сіла за 7,99, вона коштувала 27,90. Взагалі смішна ціна, як для Зари. І ви, може, побачили у відео, я її приміряла, то я її і купила. Вона мені найбільше сподобалася. Ту рожеву майку я не брала. І я взяла собі ще ось такі джинси. Сірі, звичайні, але вони не є довгі, вони є такі, можна сказати, до колін. Ні, трошки далі, ніж до колін. І коштували 9,99, а оригінальна ціна 45. Гарно сіли на мені, гарний такий колір сіренький, приємні на дотик. Я ношу в розмірі 38, так що розмір мені був ідеальний. Ось такі в нас були покупочки сьогодні. Тож якось отак.
Ще показую ось, як на мені ця спідничка сидить. Мені дуже вона сподобалася, класна взагалі покупка. Ну і ось таке в мене сьогодні вийшло, любі друзі, відео. Я дякую вам усім за те, що ви додивились його до кінця. Не забувайте, будь ласка, про підписку. Чекаю вас у коментарях, як завжди. І ставте обов'язково пальчик вверх, аби я розуміла, чи вам це відео сподобалося. Ну, а на сьогодні я буду з вами прощатися. Дякую вам усім і безмежно всіх вас люблю і обнімаю. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па і всіх до нових відео.